Друзі, вітаю! Заряджений огляд про якісні жахи 23-го у 24-му. Знаю, вмію та практикую, тому цікавого та тривожного перегляду.
Прекрасний, темний і глибокий.
Леннон – молода дівчина-рейнджер, що працює у каліфорнійському парку, у якому безвісти зникла значна частина туристів. В один із днів відбувається чергове зникнення молодої жінки, після чого головна героїня самотужки відправляється на її пошуки, де стикається із надприроднім жахом та своїми особистими демонами. Цей фільм тепло оцінили світові кінокритики на відміну від глядачів. Основною же претензією до нього можна назвати відсутність власної ідентичності та певне копіювання інших фільмів, таких як «Сонцестояння» та «Спадковість». Тобто знову ми, як глядачі, будемо спостерігати наслідки жахливої ментальної травми головної героїні, всю нестабільність якої прекрасно передала перспективна Джорджина Кембл, яка добре показала себе ще у «Варварі» 22-го року. Тому в результаті вийшов не ідеальний, але перспективний дебютний проект молодої режисерки, яка подає хороші надії.
Скажена Грейс.
Головна героїня фільму Джой – філіппінська іммігрантка, яка нелегально проживає на території Великобританії. З часом дівчина стикається із ризиком депортації, тому вирішує купити підроблені документи. Для цього Джой влаштовується доглядальницею за прикутим до ліжка та паралізованим містером Гарретом. Також Джой різними методами намагається приховати в домі присутність своєї непосидючої доньки, через що суттєво нервує. Тому дівчину починають мучити нічні кошмари та галюцинації. «Скажена Грейс» являє собою заплутаний та повільний фільм, який перш за все показує глядачеві весь жах та внутрішню тривогу життя нелегалів, а вже після переходить до всім відомої тематики небезпечного маєтку із своїми характерними сюрпризами. Також стрічка може похвалитися ледь не 100% схваленням від кінокритиків, які відзначили хороше поєднання у фільмі готичного жаху із соціальним.
День подяки.
Елай Ротівський слешер про компанію молодих людей, які піддаються переслідуванню невідомого вбивці у масці Джона Карвера. Переслідувач має чіткий мотив помсти, так як рік тому, в День подяки, через необдумані та провокуючі дії головних героїв сталася трагедія у місцевому супермаркеті із летальними наслідками. Тому, озброївшись гострою сокирою, невідомий починає своє криваве полювання. День подяки є типовим та характерним фільмом Елая Рота. Ті, хто вже бачив його попередні роботи, такі як «Хостел» або «Зелене пекло», точно не здивуються, коли побачать перед собою розділені частини тіл та нутрощі. В цілому цей фільм є досить кривавим та жорстоким, хоч і з певними елементами гумору. Також, незважаючи на типовий для слешера і простенький сюжет, інтригу фільмові вдається утримувати, і тільки фінал стрічки розкриває особу переслідувача та його справжні мотиви.
Ти ніколи мене не знайдеш.
Фільм стартує під час грозової та похмурої ночі. Патрік – молодий чоловік, який проживає в ізольованому від соціуму домі. Пізно ввечері у двері будинку роздається стукіт від невідомої та вщент промоклої дівчини, яку Патрік, хоч і з сумнівами, але впускає на свою територію. Далі ми, як глядачі, починаємо помічати дивну та параноїдальну поведінку головних героїв, які періодично та тривожно дивляться в сторону дверей. Тому складається відчуття, що вони скоїли щось жахливе і за ними повинні прийти. А при спілкуванні ми спостерігаємо значний рівень напруженості, недомовленості та брехні. Тому такий контакт між персонажами змусить тебе, мій улюблений глядач, дивитися уважно та будувати різні теорії, адже передбачити, хто у цьому фільмі є переслідувач, а хто потенційна жертва, дійсно важко. Особисто я 80% фільму дивився на одному диханні. Ну а сумбурний фінал мене трішки розчарував, тому моя загальна оцінка 6,5 із 10.
Лялькова анімація.
Аніматор Елла – молода дівчина, що працює над незакінченим анімаційним фільмом своєї матері. Між героїнями завжди були складні відносини, характерні гіперконтролем та знецінюванням дівчини. Тому після інсульту матері Елла вирішує реалізувати свій потенціал та орендує кімнату-студію. Там же вона стикається із дивакуватою дівчиною, яка пропонує Еллі свій моторошний сюжет для її нового фільму. І знову стоп-моушен анімація потрапляє до мого топу. Даний фільм є вдалою екранізацією того, які гротескні та жахливі форми приймає мистецтво, народжене руками травмованої особистості. Крім того, фільм робить акцент саме на елементах тілесного хорору та візуальних ефектах. А ближче до кінця стрічки і взагалі все дійство переходить у візуальне, незрозуміле та метафоричне безумство. Тому поціновувачам артхаусних і атмосферних фільмів варто ознайомитися.
Клаустрофоби без сну.
В ізольованому медичному закладі 7 піддослідних за великі кошти перевіряють на собі вплив нового та експериментального препарату, який, як виявляється, має невеличкий побічний ефект у вигляді смерті під час сну. Тобто, простими словами, якщо заснеш, то помреш. Тому у ході досліду нещасних героїв починає знищувати жахлива втома, помутніння свідомості та галюцинації. А вдобавок до цього усі події відбуваються у Клаустрофобній та здавлюючій локації, із якої немає виходу. Цей фільм я вважаю явно недооціненим, а середня оцінка 5,5, на мою думку, не відповідає дійсності. На сайті кінокритиків 100% рецензій на фільм є позитивними, і тут я повністю погоджуюся, адже перед нами розгортається нетривіальний сюжет, у якому весь жах будується на біології та свідомості людини. Також я високо відмітив вдало підібраний музичний супровід і прекрасну операторську роботу. Плюс вчинки героїв важко прогнозовані, тому присутня постійна напруга. Тобто у цілому це однозначно якісний фільм, єдиним мінусом якого для мене став не ідеальний, скомканий та сумбурний фінал.